Читальня у середмісті вже з початку Великої війни стала місцем для виготовлення маскувальних сіток. Тут плетуть, відправляють на фронт та шукають матеріали на нові вироби.
Три сітки забрали наші рідні хлопці. <laughs> Наші рідні хлопці, наша військова частина місцева. Я і мої колеги звертаються у Фейсбуці, що нам треба матеріали, тому що, звичайно, що ми самі плетемо основу, самі шукаємо, де нам взяти тканини для того, щоб заплітати сітки. А так часто міняється. Ми один сезон закінчили, а тут наступає раптово зима, і вже треба білі сітки, і ми просимо. І дякую багатьом хмельничанам, які от зараз відгукнулися і привезли нам мішки цієї білої тканини.
Біла тканина зараз дуже потрібна, бо ворог пильнує та спостерігає, але нищити окупантів можна і без крові, наприклад, відмовляючись від їхніх книг. Фонди бібліотеки оновили сучасними та цікавими виданнями.
За цей рік ми списали 9 тисяч. Це ми вже підвели підсумки. 9 тисяч – це російськомовна і російська література. 30% фонду було російська, тому що ми ж почали комплектуватися ще при радянській владі. І зараз попит молоді зовсім інший. У нас доволі таки гарний репертуар української літератури.
Тож у бібліотеку можна приносити не лише матеріали для майбутніх сіток, а й старі російські книги.